З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію на... Перепрошую, спливає час в історію навічно, роки, десятиліття вдалину летять. А ми? Ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо вже знайоме нам колесо історії та пригадуємо окремі історичні події, що відбувались на початку другої половини жовтня у різні історичні епохи. А розпочнемо ми, точніше, я тут один, я розпочну, із, може, для когось несподіваної історичної події. п'ятнадцятого жовтня тисяча п'ятсот сімдесятого року, як написано у багатьох джерелах, було засновано місто Пхеньян, яке зараз є столицею Корейської Народної Демократичної Республіки. Ну, взагалі-то із всього того, що я вам розказав, правда, є лише слово «корейської», все інше фейк. Пхеньян був заснований чи то у дві тисячі триста тридцять четвертому році до нашої ери, чи то у сто восьмому році теж до нашої ери. Корейська республіка зовсім не республіка, а монархія, оскільки влада належить не народу, а консолідована в руках однієї правлячої династії. Саме з цієї ж причини вона і не народна. А чому вона не демократична? Тому що у рейтингу країн за індексом демократії САВШ посідає почесне третє місце з кінця. Гірше з демократією лише у М'янмі та Афганістані. А взагалі, знаєте, аби не розлютити наших глядачів із Північної Кореї, краще розповім, що місто Пхеньян, душа і серце Великої Корейської Народно-Демократичної Республіки, завжди вітає своїх синів і дочок, які з непохитною відданістю соціалізму і батьківщині живуть у найкращому місті на планеті, щоби служити на передових фронтах будівництва загальнолюдського майбутнього. Великий лідер, шановний товариш Кім Чен Ин, зустрічає їх з відкритим серцем і ставить їм високу оцінку за їхній дух та рішучість. Пхеньян, як символ народного ладу та ідеалів, бачить в своїх жителях надійних молодих героїв, які несуть вогонь боротьби і мріють про процвітання батьківщини. Місто Пхеньян благословляє своїх численних дітей та сподівається, що вони завжди будуть залишатися вірними своїй клятві і продовжувати служити партії і батьківщині з палким патріотизмом. Тьфу, блін. Ой, перепрошую.
Ну що ж, переміщаємось у тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, коли вісімнадцятого жовтня у місті Лондон шляхом об'єднання ряду приватних корпорацій була заснована British Broadcasting Company, що означає Британська мовна компанія або просто бі бі сі. Заснована вона була для того, аби уникнути хаотичного засилля маленьких приватних мовних компаній, як у Сполучених Штатах, та для можливості простішого контролю, знаєте, за цими мовними компаніями, які могли своїми трансляціями, не знаючи того, заважати нормальному функціонуванню воєнних та цивільних комунікацій. Тому і була видана ось єдина ліцензія на мовлення новостворені організації, покликані на об'єднання малих мовників. Компанія проходила через нелегкі часи на старті, коли доводилось конкурувати із неліцензійними мовниками, шукати, звісно, гроші на існування та боротися із кризою двадцятих років. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році уряд постановив ліквідувати британську мовну компанію, а на її базі створити вже некомерційну, підпорядковану короні, британську мовну корпорацію, тобто фактично її націоналізували. Через три роки, тридцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, вперше вийшов в ефір із тестовим мовленням телевізійний канал, а до цього часу, звісно, були лише радіопередачі. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році корпорація запустила другий телеканал і перейшла на кольорове телебачення. У дев'яностих роках вона вийшла на супутник, а у двотисячних зробила абсолютно необов'язковий перехід у ейч ді, у високу якість. Чому не обов'язковий? Давайте проведемо аналогію та подивимось на наше телебачення. Ось у українського аналога бі бі сі, Суспільного, головний телевізійний конкурент те бе Кагарлик досі транслюється у середній якості, що йому аж ніяк не заважає збирати поблизу екранів багатомільйонну аудиторію. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у селі Теліжинці, що поблизу Тетіїва, народився Іван Федорович Ср... Ой, перепрошую, Іван Федорович Драч. Драч. Вже відразу після закінчення середньої школи е, цей маленький сільський хлопчик почав викладати російську мову в школі села Дзвеняче. Потім після армії він вступив до Київського гуманітарного університету на факультет філології, де в клубі творчої молоді він виступав зі своїми віршами, у яких в тому числі можна було розгледіти критику радянської влади. Ледь-ледь відновивши заочне навчання, адже Драча саме через зміст віршів було виключено з університету, він таки отримує диплом, починає видавати свої твори, а славу та відомість у літературних колах Драчу дала його експериментальна, резонансна та, можна навіть сказати, сенсаційна поема «Феєрія «Ніж у сонці», де автор уособив репресії та все те, що робила радянська влада з українцями, в образі вічного чорта Мефістофеля, який хотів, власне, встромити свій ніж у сонце.
Зрештою, Драч таки потрапив у список неблагонадійних письменників разом з багатьма іншими шестидесятниками, але несподівано через кілька років наш письменник відхрещується від зв'язків із шестидесятниками, і після цього його стосунки з комуняцькою владою суттєво покращились. У своїх наступних творах Драч підтримує діяльність комуністичної партії, присвячує цілі цикли віршів Володимиру Леніну. Лише під час перебудови, для зумерів уточню, що це середина вісімдесятих років, Драч згадав, хто він такий, та врешті-решт відновив контакти із старими друзями, які, на відміну від нього, не побоялися продовжувати творити не так, як хотіли старі пердуни з ка пе ер ес, а як воліло їхнє серце, навіть якщо за це їх розстрілювали. Іван Драч помер відносно нещодавно, у дві тисячі чотирнадцятому році. Його іменем названо кілька вулиць у тих містах, де вже закінчились всі інші назви, а перейменовувати ще треба було. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Державний комітет оборони ес ер ес ер ухвалив секретну постанову номер вісімсот один про евакуацію столиці ес ер ес ер міста Москви. У той час німецькі війська підійшли ледь не впритул до столиці ер еф ес ер. Бої велися за шістдесят кілометрів від неї. Саме через прорив Можайської лінії оборони і можливу появу передових німецьких загонів в Москві пішли чутки, що Москву здають німцям. Промислові підприємства закривалися, працівникам видавали місячну зарплату. Начальник управління наркому юстиції видав наказ про розпуск судів. Сталін віддав наказ негайно розстріляти ворогів народу, так званих, що були утримані, утримувані у в'язниці на Луб'янському майдані. Навіть московське метро єдиний раз за всю його історію не відкрилося, адже велася підготовка до його знищення, відповідно до вказівки Лазаря Кагановича. Об'єкти мінували, перерубували, перерубували, перепрошую, електричний кабель. На кількох станціях взагалі демонтували ескалатори та трансформатори. Місто охопила паніка, народ масово почав залишати столицю. А як же з нею боротися, з цією панікою? Як же заспокоїти народ? Геніальна ідея прийшла до голови Сталіна на четвертий день. Він видав указ, що дозволяв застосовувати до трусів, о, перепрошую, до трусів, панікерів та мародерів будь-які заходи, аж до розстрілу. Подіяло чи ні, сказати не можу, але вже наступної весни операція з оборони Москви успішно завершилася, а це була стратегічна перемога для червоних військ. Я не знаю, та й ніхто не скаже, чи готувались подібні документи у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року Володимиром Зеленським.
Я ось поговорив на цю тему із Семеном, який зараз за камерою стоїть. А він мені висловив таку думку, що якби президентом був, наприклад, Петро Порошенко, який блискавично у дві тисячі чотирнадцятому році завершив антитерористичну операцію, яка, за його словами, не може і не триватиме два-три місяці, вона повинна і триватиме години. Та так закінчив, що вона досі йде, то такий план з евакуації столиці був би не лише прийнятий, а й виконаний. І не було б у нас ніякого Києва. Та й Львова, мабуть, також. Взагалі України не було б. Далі теж про п'ятнадцяте жовтня. Чи знаєте ви, хто такий Саддам Хусейн Абд Аль-Маджід Аль-Тікріті? Звісно, це президент Республіки Ірак, який обіймав цю посаду із тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого аж по дві тисячі третій рік. Тільки-но він став президентом Іраку, як почав прибирати всіх своїх політичних противників та й комуністів разом з ними. Саддам говорив про особливу місію Іраку в арабському світі, претендуючи на лаври панарабського лідера. Першою перепоною на шляху до втілення цієї мети став Рухолла Хомейні, лідер Ісламської революції. Отже, через рік після отримання диктаторських повноважень Хусейн почав війну з Іраном, що тривала вісім років. Під час війни, до речі, що за... літає тут? Під час війни, до речі, було знищено ядерну установку, що її Саддам був придбав у Франції. Та й взагалі зовсім скоро бойові дії почали вестись не на території Ірану, а вже на території Іраку. Ну, не вийшло з Іраном, вийде і з Кувейтом, подумав Хуй... Ой, перепрошую, Хусейн. І під приводом того, що кувейтці в нього крадуть нафту, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році почав війну там. Через шість днів після початку війни Кувейт було анексовано. Ці дві війни та міжнародні санкції привели економіку Іраку в стан гострої кризи, звісно, рівень життя в країні впав взагалі до прожиткового мінімуму. Між іншим, Саддам Хусейн поступово встановлював культ особистості. Наприклад, в аеропорту Багдада, названому ім'ям Саддама Хусейна, та в багатьох міністерствах було вивішено його портрети. Хусейн видав наказ, щоб кожна десята цеглина, використана при відновленні споруд Вавилону, позначалася його ім'ям. А чому я все це розповідаю? Тому що на президентських виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, які відбулись саме п'ятнадцятого жовтня, Саддам Хусейн отримав дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто шість сотих відсотка голосів. Точніше, це були навіть і не вибори, на яких взагалі тоді діючого президента не могли переобрати, так як він уже був багато разів до цього обраний. А це був референдум, проведення якого стало можливе завдяки конституційній поправці. Чи конституційній, чи ні, не знаю, але в Конституцію поправці, що Але в Конституцію в поправці, що фактично обнуляла нумерацію президентських строків Саддама Хусейна. І, знаєте, тільки тепер ось я задам запитання. Нічого не нагадує? Грузію дві тисячі восьмого року, там, Крим дві тисячі чотирнадцятого, поправка в Конституцію, яку запропонувала внести Валентина Терешкова. Ха, звісно, куди там тому Пукіну з його нікчемними вісімдесятьма трьома відсотками підтримки до хусейнівських дев'яноста дев'яти цілих дев'яноста шести сотих. Е, що ж, Володимир Володимирович, нагадати вам, як Хусейн закінчив своє життя. Ось так коротенько я розповів вам про ті події, що відбулись у різні часи, у різні роки на нашій з вами батьківщині і не тільки. Під кінець передачі знову розкажу вам про те, що ви можете отримати в подарунок синьо-жовтий прапор. Синьо-жовтий прапор України. Глядачі, що дивляться нас через чорно-білі телевізори, ви не переймайтесь, він справді синьо-жовтий, повірте вже мені на слово. Та й не просто це прапор, а з автографом. Номер рахунку було оголошено два тижні тому, так що не полінуйтеся передивитися нашу передачу від сьомого жовтня. А підсумки цього благодійного аукціону будуть підбиті вже наступної суботи. І наостанок мені лишається лише сказати, що черговий випуск передачі, в якому я вам продовжу розповідати події, про які вам замовчували у школі, вийде в ефір телеканалу вже двадцять восьмого жовтня двадцять третього року о вісімнадцятій годині за київським часом. До наступної зустрічі! Бувайте!